Сьогодні у нас особливий гість в студії підполковник Віталій Баранов, позивний Біба, легендарний кіборг. У 2014-му керував десантниками, захищав Донецький аеропорт, а після того зайнявся проблемами підтримки ветеранів російсько-української війни. І коли Росія розгорнула повномасштабне вторгнення 24 лютого, Віталій Баранов перебував на Київщині. Його родина потрапила під окупацію. А після звільнення Катюжанки, де перебувала родина, підполковник Біба очолив один з підрозділів тероборони. І зараз він та його бійці на передовій, на українському півдні. Віталій Баранов нагороджений двома орденами Богдана Хмельницького другого та третього ступеня. Однак найвищою відзнакою для себе командир вважає те, що бійці називають його батею. Отже, пане Віталію, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. І розкажіть одразу, як ви з Київщини потрапили на Херсонський напрямок, як це відбувалося?
Вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення. Після того, як звільнили Київщину, отримав наказ на призначення на посаду в один із батальйонів територіальної оборони, який на той час знаходився на півдні України, і вирушив туди для виконання безпосередньо бойових завдань. І до сих пір там знаходжусь.
А можете розказати трохи більше про ті завдання, які постали перед вами і теробороною? Що саме ви робите?
Ну, завдання у всіх у нас у Збройних силах територіальної оборони у всіх однаково – це звільнення України від ворога. Все завдання для всіх однакове, і ми його виконуємо.
Може, щось з деталей розкажете?
Деталі.
А ви скажіть, територіальна оборона, вона в захисті чи ходить в атаки? І от які основні покладаються на неї місія на фронті?
Дивіться, територіальна оборона, як і всі, як і один із видів Збройних сил України, виконує ті завдання, які перед нею ставляться, але вона в основному веде активну оборону. А в випадку, коли є всі умови для того, щоб здійснювати наступ, вона робить наступ. А так взагалі вона підтримує Збройні сили України, десь надає допомогу самостійно, поки що, ну, в силу того, що озброєння немає тяжкого озброєння, тому вона самостійно не може виконувати там наступальних якихось дій. Обороні вона може вести самостійно, тому вона в взаємодії зі Збройними силами, територіальна оборона також виконує в деяких випадках і наступальні дії.
А який от середній портрет людей, які записалися в тероборону? Хто ті люди, які от у вашому підпорядкуванні?
І ми знаємо, що не лише хлопці, але є й дівчата.
Так, і дівчата є, територіальна оборона. Розумієте, різниця між територіальною обороною і Збройними силами – це те, що в територіальну оборону все-таки там більше людей є добровільно, які прийшли. Якщо там у Збройні сили це іде мобілізація, да, там через військкомати, то тут більше люди добровільно, які прийшли в Збройні сили, тому з ними легше вести розмову, тому що вони більш патріотично. Да, може, в них немає більше навиків, як у військових, у кадрових, але в них є більше бажання. Тому
Тобто проблем з
Більше мотивації.
Мотивація так не виникає.
мотивацією не виникає, тому що от після оборони Донецького аеропорту, так, ви говорили про те, що було, ну не те, що складно, але от надважливо було вам, як командиру, підтримувати бойовий дух.
Ні, я сказав, що після Донецького аеропорту що була деморалізація. Деморалізація була пов'язана з тим, з великими втратами, які ми понесли. Ми говорю, що ми за декілька днів понесли дуже тяжке. Одні з найбільших втрат взагалі по всім захисникам Донецького аеропорту. Тому було тяжко виводити, ну, людям ті, які втратили своїх товаришів в одну мить, тому що там було багато загиблих, полонених. І тому було дуже тяжко їх вивести з цього стану.
Тобто мова йшла навіть не про демотивацію, а деморалізацію, так?
Деморалізація, так. Мотив у них був один, але, я говорю, треба було вивести зі стану, що немає їх там друзів, товаришів, і нічим допомогти ми не могли.
Ми дивилися на День територіальної оборони, сюжет робила наша колега Наталя Нагорна з вами.
Так.
Це було 2 жовтня, якщо я не помиляюся, і там ви говорили про те, що потрібно дуже розмірковано планувати наші дії на Херсонщині для того, щоб у нас було поменше втрат. Це пов'язано тільки з тим, щоб оце розміркованість планування, вона пов'язана лише з тим, щоб було менше втрат, чи такі особливості ведення бойових дій на Херсонщині?
Ні, дивіться, ну ми ж не тільки на Херсонщині, і на Східному фронті, тут точно так же воно все повинно вестися з... Ми повинні ставити головне завдання – це збереження життя наших солдат, наших людей. Це одне з головних завдань. Тому краще, менше, да, краще. Можна, говорю, від того, це при радянських часах, да, там брали, наприклад, потрібно до якоїсь дати звільнити там ще що-небудь, і не зважаючи на втрати, ні на що. А ми повинні від того, що там на місяць пізніше, на місяць раніше, але якщо ми змогли зберегти хоча б одне життя за цей час, це також дуже важливо. Тому що кожне життя на рахунку, і це дуже важливо для нас.
От ви кажете про дати, і зразу хочу запитати тоді, це ж методи ведення радянськими військами війни. Це те, що зараз намагається знову зробити Росія. Додати, прив'язати, показати, ну тобто повернення назад.
Да, ну, у них іншої немає методики.
А як ви оцінюєте супротивника, ворога? Наскільки дійсно на Херсонщину зараз стягують спеців зі спеців з найкращою зброєю?
Да, ні, дивіться, діло в тому, що ніколи не можна недооцінювати ворога. Потрібно реально дивитися, а те, що у них на сьогоднішній день, да, ми тільки починаємо озброюватись, а вони вже були озброєні, і тому перевищення в артилерії, в самих боєприпасах у них по цей день воно є, просто що зараз ми маємо більш точну зброю, все, а так вони переважають нас в артилерії, і все-таки вони все-таки більше вони, да, у них війна в Чечні, війна в Придністров'ї, війна в Грузії, війна в Сирії, вони мали більше досвіду і мають більше досвіду військового. Тому, а то, що спеці, везде є спеці, везде.
А ви кажете про перевагу в артилерії, яка зберігається до сих пір там на Херсонщині в росіян. Це навіть попри те, що ми під вогневим контролем тримаємо шляхи їх постачання?
Да.
Так?
У них ще вистачає, да, у них вистачає, тому що, ну, шляхи ми тримаємо, ну, вони ще там є повітряна доставка і все решта.
Угу. А ви ще от сказали про те, що що нас відрізняє від російської армії, що ми там не йдемо за датами, не йдемо за якимись такими термінами, там місяці, там 2 місяці, там до такої дати зробити або звільнити якусь територію. Але от нещодавно є дуже цікавим така заява нашого розвідника Буданова про те, що от звільнення Херсону може відбутися от за місяць, до кінця листопада. Я вас не прошу оцінити слова Буданова, але, можливо, є якісь передумови, які реально вказують на те, що це може відбутися. І які це передумови?
Ну, передумови, ну, <laughs> все буде залежати від ситуації, яка буде складати на той момент. Тому Буданов сказав, значить, ну, розкривати там всіх, значить, будуть якісь передумови для цього, але ми розуміємо прекрасно, що на сьогоднішній день, ну, з стратегічного, тактичного погляду їм немає сенсу тримати правий берег. Вони повинні відійти, бо вони будуть нести великі втрати, їм потрібно закріплятися на лівому березі і потім тримати оборону.
Це за законами науки, це що мало би зробити військовокомандувач.
Тому, да, ну, але зараз не знаю, які вони приймуть міри для цього, але я говорю те, що вони будуть намагатися утриматись, і для того, щоб утримати їм хоча б ці позиції лівого берега, тому вони будуть поки стримувати, але будуть закріплюватись на лівому березі Дніпра.
Ви були на деокупованих територіях на Херсонщині.
Були чи не були?
Були.
Були.
Розкажіть, будь ласка, якщо можна, що ви бачили, що там відбувається
А що там, дивіться, там, ну, ми в таких великих містах не були, ми в маленьких населених пунктах, але що ми могли бачити? Ми бачили розруху, те, що після себе, ну, як всі варвари, тому що російські племена були варварами, тому вони залишали після себе залишали просто руїни і розруху. Тому і все одно людей там не було в цих населених пунктах. А кругом була розруха і все. Ну, то, що вони мародери і варвари, це всім відомо.
з перших днів війни?
Та не тільки вони, і по життю вони такими були, тому вони не тільки під час війни варвари і мародери, вони і так в цивільному житті вони такі ж люди.
У них це на генній основі.
І от якщо повертатися до перших днів війни, ми коли вас представляли, там була інформація про те, що, ну, розповідали глядачам ваше досьє, і там була інформація про те, що війна вас застала на Київщині, так, в Катюжанці, і там навіть під окупацією залишилася ваша дружина, і кажуть, що навіть не, ну, давала, як так сказати, причухана окупанта.
Так, вдома? Да.
Можете <laughs> розказати цю історію? І як для вас почалася взагалі війна?
Ну, війна, як у всіх, зранку подзвонили товариші, що в 5 ранку вже ворог почав. Я так як вискочив з дому без нічого, тільки в формі, так і поїхав, і більше я не повернувся. 24-го в 7 ранку виїхав, і більше я не зміг повернутися додому. А жінка, там якраз зайшли чеченці, то жінка прийшла і спитала, чи не горить у них під ногами земля. Каже, хто для вас Дудаєв? Перший президент. Він, каже, боровся з тою людиною, яку ви зараз захищаєте. У вас повинна під ногами горіти земля, тому що ви служите вбивцю вашого народу. Так, ну, у мене жінка сама з Росії, вона з Кавказу.
Ага.
Угу.
Тому вона з ними розмовляла так, як...
А ви коли цю історію дізналися? Вже коли вони пішли з Києва?
Тільки після звільнення, да, після звільнення.
А яка була ваша реакція?
Ну, яка реакція може бути у чоловіка, який розумів, що воно могло привести до якихось непередбачених наслідків. Але все пройшло. Єдине, говорю, що коли вона вперше побачила мене, вона впала мені на плечі і сказала єдине, вона хоча росіянка, вона сказала, як я ненавижу Росію. Оце були її слова перші, які вона сказала мені.
А от чи маєте ви якісь контакти з бійцями, які зараз на Київщині, які боронять наші рубежі? Адже Катюжанка – це північ Київщини, це кордон з Білоруссю. Яка ситуація там в порівнянні з, мається на увазі, з нашими оборонними позиціями, в порівнянні з цими першими днями 24 лютого?
Ну, якщо ми беремо 24 лютого, там взагалі майже не було Збройних сил, то зараз кордон більш-менш закріплений, але там я сильно не касався. Що стосується людей, то можна багато розмістити, але оборона залежить також від фортифікаційних споруд, які там є. Тому я не знаю, що там на даний момент вздовж кордону з Білорусією будується, але я думаю, що наука 24 лютого навчить нас все-таки свої кордони прикривати надійно.
Ми говорили сьогодні, продовжимо говорити про бойовий дух. Це абсолютно унікальне явище, коли кожен на Україні розуміє, що відбувається. Можете порівняти 2014 і от зараз, 22 рік, мотивація бойових дух бійців, він змінився?
Трошки змінився, тому що я, якщо 14 рік там більше була боротьба з сепаратизмом, так, то зараз йде повномасштабна війна. І тому зараз я хлопцям кажу, що ми сьогодні воюємо з вами заради того, щоб наші діти і внуки до рук не брали зброю. Тому що якщо ми сьогодні не відстоїмо, то прийдеться нашим дітям і внукам далі продовжити нашу справу. А якщо взагалі ми програємо, то ми повинні з вами розуміти, що наші діти і внуки будуть в вічному рабстві у москалів. Тому у нас є стимул для того, щоб цю війну закінчити, побороти ворога. Це саме головне. І з бійцями, коли я розмовляю, їм це говорю, і вони розуміють важливість ситуації, яка виникла сьогодні. Тому, говорю, 14 рік то було сепаратизм на Донецька, Луганська область. Сьогодні стоїть під загрозою вся Україна.
Скажіть, зараз зима насувається, холоди, на півдні теж буде холодно. Чи забезпечені всім необхідним територіальна оборона?
Ну, де не забезпечені, то забезпечується, все робиться для того, аби їх забезпечити. Тому все, поки що на даний момент сказати щось погане, що там погано або харчування, або забезпечення, поки що не можу.
Пане Віталію, дуже вам дякуємо за те, що були гостем нашої студії.
Дякую дуже.
Ми ще з паном Віталієм, як виявляється, земляки, і ще й в один день, як виявляється, народилися. А таке на завершення і ще й блакитноокі, як Катя помітила.
Блакитноокі.
Дякуємо вам, бажаємо і вам, і нам перемоги. Передавайте бійцям вітання. І віримо і вдячність від усіх нас, віримо в Сили оборони України. І велика вам подяка за те, що ви робите.
Дякую. Разом до перемоги.
Так, слава Україні!
Дуже пишаємося вами.
Героям слава!
Віталій Баранов, підполковник, командир 206-го окремого батальйону територіальної оборони, був з нами сьогодні гостем нашої студії.